Хочеться надати на розсуд вашого сумління ситуацію, що склалася з екологією в одному із районів Черкаської області. Справа виглядає приблизно наступним чином. На відео, те, що ми відзняли, видно, що десятки гектарів земель сплюндровані витоком фекалій і сечі із відстойників господарства Танчика. Розібравшись з хлопцями, що за шкода завдана екології навколишнього середовища, вияснили, що Чорнобай м'ясо, зливаючи відходи сечі та фекалій в очисні споруди, заповнило їх до граничної межі і, не маючи змоги десь ще розміщати ці фекалії, нарощуючи потужності виробництва м'яса, збільшуючи поголів'я стада, вони почали ці всі відходи скидати в струмочок, який тік до Дніпра. Як результат, більше 100 дерев згоріло. Як результат, вода пішла до села Скородистик по буйраку, забруднивши підземні води. В криниці попадає брудна вода. Вода цим буйраком тече до Дніпра, попадає в Дніпро, заражаючи все навколишнє середовище. Не дай Бог якась епідемія на цьому підприємстві, це все піде по всій Україні. Потрібно зупинити виробника цієї екологічної ситуації на початку, заставити його побудувати такі очисні споруди, які не завдавали шкоди навколишньому середовищу, а те, що він забруднив, щоб він його утилізував в прийнятний до цього спосіб, щоб це все потім не завдавало людям шкоди. Вийшовши на місце, зрозуміло, що це проблема не одного дня, це проблема, мабуть, цілого року. Чому місцеві районні, обласні органи влади довгий час не помічали даної проблеми? Чому екологія, чому ветсанслужби не звертали на це уваги? Потрібно з них спитати. Для цього є вище стоячі керівні органи, які мають звернути увагу на роботу певних служб, як обласних, так і районних. Наступне питання: чому мовчить населення? Надаючи роботу, він заганяє людей в кабалу, в кабалу мовчання. Починає панок робити все, що йому заманеться, а люди вимушені мовчати, вігнувши голови в плечі, тому що завтра можуть втратити роботу, завтра можуть втратити виплати по пайовим сертифікатам, по майновим сертифікатам. Люди втратили можливість заробляти на молоці, яке вони здавали в державі. Почали вирізати поголів'я корів, тому що немає де випасати. А чому немає де випасати? Частину землі Танчик сплюндрував екологічно, а частину землі взяв в оренду. На цій землі вирощує зернові, на цій землі вирощує інші сільськогосподарські культури, получаючи надприбутки, людей заганяє в кабалу. Танчик Олег Леонідович, керівник господарства «Чорнобай м'ясо», прийшов з Києва, взяв занедбаний куточок в селі Скородистик, відновив його, надав робочі місця. Но взамін він у людей забрав екологію, взамін він у людей забрав їхнє здоров'я. Люди, працюючи на нього, наражають на небезпеку самі себе і своїх дітей. Діти п'ють воду із дерьмом, яке виробляє його виробництво свиней. І за це ще говорять йому велике дякую.
Такі люди, як Танчик, не повинні панувати на нашій землі. Вони повинні зробити весь цикл, вибудувати таким чином, щоб нікого не наражати на втрату здоров'я, на порушення екології. Забруднивши навколишнє середовище, він хоче полумірами, полудіями, полурозмовами, замилюванням очей різним інспекціям, можливо, даючи комусь якісь преференції в тому чи іншому напрямку, закрити цю справу. Ні, нехай в подальшому він на це не сподівається. Ми будемо задавати питання до депутатів від добровольчих батальйонів. Будемо задавати питання до тих побратимів, з якими ми воювали пліч-опліч, які керували такими ж підрозділами, як наш, які знають, що в державі потрібно щось міняти. Ми будемо такі питання викривати і подавати в Верховну Раду на широкий розголос, щоб це ставало надбанням всієї держави. Щоб хлопці з високої трибуни Верховної Ради доносили до всього населення, до всієї спільноти, що є такі танчики у нас на землі, які підривають екологічні устрої нашої держави, які завдають шкоди більше, чим вони приносять допомоги. І останнє питання – це питання до прем'єр-міністра України Арсенія Петровича Яценюка та уряду. Шановні керівники держави, ми вас наняли як менеджерів управління державою. Будь ласка, управляйте державою так, щоб нам не потрібно було, приходячи з сходу, з війни, розбиратися з такими танчиками. Керуйте державою так, щоб ми не знаходили оцих негараздів в державі і не тикали місцеві органи влади в ці негаразди носом. Керуйте, спрямовуйте до керівництва державою, до міністрів, тих людей, які спроможні керувати, які наведуть лад. Ми надіємося, що людина, яка прийде керувати екологією в нашій державі, наведе лад і в цьому питанні, що це питання буде наразі одним із наріжних і подібні ситуації не повторяться ні з якими танчиками, ні в яких інших областях.